Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Стала весна чорну землю сону розбудила, покричала її рясно барвінком крила. І на Полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною, вранці зустрічають. Землю убрану весною, вранці зустрічають.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його любить, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги слухали, як лунало слово кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас. В живій дружбі і любові примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Чи Шевченко мудрий наш, Тарас, праця лиці і городи, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко, мудрий наш Тарас.
Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде ні поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля знайдеться, та спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті тернами.
От села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Ах, ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевикам так і дам, так і дам, а червоним черевикам так і дам, так і дам.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами.